Хлопцям щойно підвезли чергову партію мін, і зараз їх, перш за все, треба розсортувати по вазі від найлегших до найважчих, бо кожен грам тут має значення, він може дати похибку при стрільбі на метри.
Зразу дивимося, чи пороха одинакові, того що воно впливає на ювелірні ваги. сімдесят шість шістдесят два. Такий самий порох ставимо. сімдесят шість сорок п'ять. Це нормально.
А? Обережно під ноги, ж, бо вони можуть тут валятися не розірвані.
Ось такі подарунки у наших лісах лежать. Під ногами можуть бути ще начинка їхня, тому обережно.
Магазин, він так їбав, падає з двома мінами. І встає переляканий, каже, слава Богу, що всі живий лишився.
Хочеш жити – копай. Є вільна хвилина – копай. Звісно, з міномета можна стріляти з чистого поля, так зручніше, але щодо безпеки, то зовсім інша історія може вийти. А так, дивіться, як хлопці вкопали. Там воно згори раубіца, яка захищає від дронів. Звісно, маскувальна сітка. І такий собі бліндажик вийшов. Домівка міномета.
На зв'язок.
На зв'язку.
Готуємось до роботи.
Плюс.
Запиши нові координати.
Працював за кордоном в Чехії. Приїхав е, додому, пішов до Т Ц К по повістці і мене призвали в перший донецький загін.
Теж мене забрали в Донецький прикордонний. Спочатку забрали в тиловики, потім я попросився, щоб перевели мене в бойову, бойовий якийсь підрозділ, попав в мінометку.
Ну, я з двадцять першого року, як пішов на срочку, е, служив до початку повномасштабної. В двадцять другому році, в вересні, я підписав контракт і попав в перший Донецький так само. Попав водителем, а потім з досвідом вже перейшов в розрахунок.
Є.
Є.
Ушло. Є.
Нема.
Є. Є.
Є. Є.
Є.
Є.
Розкривай, дивись.
Є. Є.
Є. Є.
Є.
Постріл!
Сама смачна ціль це було, я думаю, в Бахмуті. Дуже гарно відпрацювали по піхоті, ворожій піхоті. Там було зараз, не, не скажу скільки, але було достатньо двохсотих. Прийняв плюс.
Постріл!
Маскуйся в укриття, маскуйся в укриття, як прийняв.
Прийняв плюс. Там гачок твій це поправив.
Ну, все.
На зв'язок.
Що серйозно.
Була команда «Маскуйся в укриття», замаскувалися, йдемо в укриття.
Саме головне швидко прийти, відпрацювати і швидко піти. Чим скорше зробили, тим краще. Тому що після кожних, після кожної нашої роботи і переважно піднімають ворожі, ворожу пташку.
Ага, давайте постоїм.
Опа. Чи на осколок. В них тут краще налагоджена іменно е, дронщики зі скидами. Тобто вони, якщо, наприклад, виявляють якусь позицію, вони більше працюють дронами еф пі ві, е, скидами, скидають з дрона сюрпризи нам.
Ага. По вам працюють, ні?
Можна сказати, що частенько, але слава Богу, що прилітає е, в нашому районі, а слава Богу, що по нас не, не прилітає.
Просто не спалили нашої позиції, не знаю, де ми знаходимося.
Або, та, може плюс-мінус, ворог може плюс-мінус догадуватись, в якому ми районі, просто стріляє нас на подавлення.
Часто до вас приходить?
Так, да, кожен день. У неї десь діти є, які десь тільки народив.
Це ж людей жила, мабуть, да?
Наверно.
Люди виїхали.
А вот это как СПГ. двести метров от нас где-то.
Що це буде?
Це зажарка до гречки. Тушонка з цибулею, з морквою.
По черзі готуєте, чи у вас є хтось, у кого більш краще виходить?
Та стаємо всі разом, хто що, хто нарізає, хто жарить, хто варить.
Ну все.
Постріл!